Доброго ранку вам.
Пані Наталія, окопні свічки до нас принесли. Ви коротко, буквально двома словами поясніть, чим вони відрізняються від звичайних.
Ну, по-перше, окопні свічки це е, виготовлюються з тих таких е, складових, е, де віск або ж парафін, або стеарин є одною з частин. А звичайні свічки, якими ми користуємося, вони йдуть парфумовані, тобто вони залиті там суттєво чисто тільки е, воскова або парафінова основа. Але тут стоїть мова не просто, щоб вони горіли, тим більше свічки, які ми прид-, можемо придбати в магазині, в торговій мережі, вони йдуть в скляних е, ємкостях.
Вони можуть побитися, розбитися.
Так, для окопних вони не мають ніякої, так би мовити, цінності, тому що ми маємо передавати і робити, виготовляти їх в металевій ємкості.
Тобто банка з-під консервів підходить.
З-під консерви, при тому любої консерви, тому що зараз стали займатися багато хто і кажуть, немає отаких ємкостей. Вони є. Це паштет від котячого корму, це сардинка, це, це паштет, тушонка будь-яка.
Тушонки.
Тільки справа в розмірі, як то кажуть.
Ну, зачекайте, от дайте мені банку. Дивіться, зазвичай а, консерви, які є, вони, ну, ті самі шпроти, вони десь в половину менші.
Так, звичайно,
Тобто це може підійти на...
Все підходить.
звичайно.
Так, пані Наталія, поки будемо спілкуватися, ви одразу будете вчити мене робити, робити такі свічки. А вдома їх же можна
Добре.
Мене.
використовувати?
Дома можна, але я більше говорю, що все-таки там, де лінія розмежування, там, де люди залишилися без освітлення, тому що чим вища ємкість, на, на ній можна приготувати їжу, тобто зверху ложиться хрестовинка або звичайні металеві дві палички, на ній готується їжа, закип'ячується чайник і зігрівається, можна навіть висушити одяг.
М. М. М.
Такого плану, або, як ви сказали, як шпроти, така, така ложиться в кишеню і на позицію е, воїн бере з собою.
Так, манюньки.
Тобто він її запалює, вона горить до чотирьох годин.
Є можливість в ручки зігріти, так.
Зігрітися, зігрітися і все. Тобто чим більша ємкість, це приготування їжі, розігрівання, закип'ячування води, така менша йде із воїном туди, куди він йде в окоп.
Ну, нам, можливо, знадобиться і в Києві.
Ти хочеш робити?
Так, я хочу робити, нам, можливо, і в Києві знадобиться а, для приготування їжі.
Давай, я тобі буду передавати. Ні, ну це вже готово.
Ось і готова.
Давайте ми буду, я буду дивитися вже.
Так, я можу, скажіть, режисери, пересісти туди, до пані Наталії?
Будь ласка.
Режисери, можу я?
Значить,
Так, ти можеш... Та...
є, є картон різної товщини.
Так.
Той, який взагалі не гнеться, той не підходить. Який фарбований, той не підходить. Звичайний сірий, який ми можемо взяти на новій почті, від мейкапу, тобто саме звичайний, звичайний картон. А цей, що м'який, тобто він нарізається. Будь ласка.
Угу. Так.
Робиться, робиться такий замір, ну, з розрахунку, що тут іде е, вниз поглиблення, і свічка, кожна свічка повинна бути на сантиметр нижче. Чому? При горінні е, розплавляється парафін, віск, і щоб він не полився на руки людині, яка буде грітися, використовувати, тобто, е, щоб воно горіло всередині.
Тобто від банки просто коли прикладаємо сантиметр, від,
Сантиметр нижче. Так, нижче, так.
Відступаємо.
відступаємо обов'язково.
Тобто, ось, виходить, ми дивимося висоту баночки. Тобто я навіть не брала лінійку. Висоту баночки. З розрахунку, що тут має бути сантиметр, тут, має, тут іде поглиблення баночки, значить, уже картон, він не стане на всю глибину баночки. І от зразу тут можна відступати отак.
Угу.
Отак. Отак. І другим картоном, який є завжди тоді, коли ми виготовлюємо їх, ми відчерчуємо, відкреслюємо, робимо таку лінію.
Нічого собі.
Да.
Отак, навіть, навіть різати окремо.
О, хвилиночку, бачите, я вже зробила похибку. Я зроблю зразу оголошення. А, е, картон має різатися тільки е, гофрованою, гофрованим верхом до верху, до верху, тому що в цей, е, в цей
Ні, ви туди покажіть, так, на камеру покажіть.
Угу.
гофрований папір заливається розігрітий віск, як в соти, і він просочується.
От можете у мене, будь ласка, укрупнення зробити? Ось тут якраз видно, як воно а, все заливається, тобто видно, а, які там а, є дірочки всередині, ми бачимо, куди якраз і заходить а, цей, ось це вже залита свічечка, а це ще не залита, це як вона укладена.
Тобто я розрізала не тею, ось тею сторонкою. Так. Так.
Тобто ми розуміємо, що сюди якраз має заходити.
Показано, так. Так.
Якщо буде по-іншому, то воно просто зверху буде цей парафін і потім нікуди не піде.
Так. Так. І от, виходить, завжди це дуже тому, що е, в тому, якщо він буде розрізаний в іншому напрямку картон, він не буде так пропитаний а, парафіном.
Угу. Не залється парафін в папір,
А, не, не, не просочиться, не просочиться.
У мене поки головне питання, я все розумію. Я розумію банку, я розумію картон, який потрібно правильно різати. А де брати, так, а де брати парафін
який просочується.
А парафін, е, от ви сказали, е, значить, є оптові, оптові продажі.
в таких об'ємах? Угу.
Мені е, моя донечка, тобто вона підключилася, вона за кордоном, і їй не все одно.
Так.
Тобто продається мішок двадцять п'ять кілограм.
Угу. А скільки такий коштує?
Різна ціна від ста восьми гривень за кілограм.
І це в інтернеті у нас можна знайти,
А.
Так, так, так.
тобто немає його дефіциту, бо ми розуміємо, зазвичай
Немає дефіциту.
Наскільки свічок вистачає одного кілограма?
тільки починають шукати.
Ви знаєте, він дуже сильно розходиться, тому що коли він в такому вже в розігрітому стані, то картон сильно поглинає. При цьому ще така поправка: картон не має бути сирий, тому що при горінні він буде тріщати, свічка може навіть затухати, він дуже сильно поглинає вологість.
Угу. Угу.
І перед тим, як різати картон, потрібно, щоб він добу-дві постояв у теплому приміщенні, в житловому, або там, хоч де, хоч де, ну, мається на увазі, немає такої сирості.
Угу.
А, м, при зал-, да, під, ну, він, виходить, як підсох.
Підсох.
І свічка заливається в два етапи. Перший етап заливається.
Давайте закладати поки що,
Так, от давайте, умовно кажучи, ви
От у нас
щоб оце.
покажете, що робити мені.
розрізаний.
Так, я правильно розумію, що треба накрутити всередину оцей...
Так. Ні, ви берете отак і починаєте скручувати равлика.
Ага.
Ну, я так його назвала для себе.
Скручуємо равлика.
Равлик. Він дуже легко скручується, тому що це той картон, який, ну, дуже м'який.
Угу. Скручуємо равлика і туди закладаємо його у свічку.
Так.
Ні. Ви, ви другу полосочку закручуєте так само.
А, тобто згори ми закручуємо. Тобто накручуємо одне на одного.
Так, будь ласка, да, да.
І все, я зрозумів вас, що ми робимо.
Другий.
Накручуємо, чекайте, чекайте, не робіть зараз, тому що ми ж е, заготовки підготували, аби ми тут не витрачали багато ефірного часу.
А тобі не вистачить на цю банку.
Зараз, чекай.
В нас не вийде повна, нічого, да?
Та у нас же є, на, у нас же є...
А, все. Тобто ви закручуєте.
Е... Так. Закручуємо ось, накручуємо так, аби було е, набита картоном повна бляшаночка до самих країв.
Так.
Тобто, аби було, ну це ще не дороблена, покажіть, будь ласка, куди.
Тільки
А ось є недороблена ця, а є дороблена така, бачите, дуже щільно забита вона картоном, який зрізаний, якраз таки, чим ви бачите, гофрою, на, гофрою в профіль. Окей, це зробили. Потім, це що таке? Це
Спеціальні пальнички, так?
а, ці, ці, наприклад, які не відходять обрізочки, їх не викидають.
фітільочки.
Тобто я їх нарізаю, я їх називаю язички, я їх нарізаю трикутниками. Отакими, отакими.
Угу.
І по тому, як ви вже забили, мається на увазі, до, то, до речі, коли вставляється сама, сам равлик, він не повинен так складно е, вставлятися, він не, він не повинен щільно, тому що тоді вже буде менше е, залито е, рідкого воску, чи, ну, мається на увазі.
Не щільно. Не вистачить, щоб горіло добре.
Да, і просто папір вигорить і все. І тоді вставляються язички в залежності, в залежності, в яку, ну, як, яка це єм, єм, ємкість, так.
Від розміру. Так, і далі після цього ми беремо парафін, я так розумію.
Ні, ми не беремо парафін, це трошки інше. І виходить, ми розігріваємо, я, я вдома розігріваю на водяній бані.
Що це?
Розігрівається парафін, він може бути в чайнику. В чайнику дуже добре, тому що він легко заливати, не, не пошкодить ні ручки, нічого не зробить такого травматичного. І заливається половину, розраховується баночка в руки, і тут, виходить, він не повинен бути до самого верху.
Угу.
Тобто на, на, на наступний день, коли той парафін уже пропита, пропитав е, пара, е, картон, вистиг, заливається другий раз от до такого.
Угу. На водяній бані ми.
І він до, на водяній бані, або просто чайник ставиться на плиту, на електричну чи газову, без різниці, до сімдесяти градусів не більше, тому що він має здатність горіти.
Здатність випаровуватись.
І тут розуміємо, він застиг і все, це готова свічка.
Горіти.
Готова свічка.
Нам зараз пишуть, бо якраз в той момент, поки ви зі Славою складали, пишуть глядачі, Олександр написав, баночка, вата, олія і готово.
Угу.
Це теж якісь свічки, а, які можна робити, чи ні?
Е, ну, розумієте, із всієї вартості готової окопної свічки е, самий такий е, з найдорожчий, найдорожчий парафін, сама заливка.
Чи це... Угу. Це найдешевший, так? Угу.
Люди, як ви сказали, просять огарки із церкви, хоча це, ну, наприклад, я б не хотіла працювати з цими огарками, тому що він, віск не доводиться до кипіння, а церква там ставляться не тільки за здоров'я,
Угу. Угу.
О, Господи.
там і за упокій, і все. А я б не хотіла, я б не хотіла, щоб наші
Енергетику.
Ну так.
воїни, тому що вони дихають цим, якщо, якщо воїн гріється, я б не хотіла. То виходить, по великому рахунку, з яких всяких, ну, можливостей. А от що запитав вас слухач, то це, знаєте, це от від наших бабців, які наливали олійку в блюдечко і ложили гнотик до образів.
Угу. Угу.
І той гнотик довго горів. Олія, вона не той момент.
Ну, це і дорожче набагато.
Так, так, це дорожчий, але я б тоді радила таким би слухачам, що краще, знаєте, як робити заготівки, картон є, бляшанка є, і виходити на тих е, ем, волонтерів, які працюють напряму, вони знайдуть, хто зальє.
Угу.
Так, а це ще додатково я взяла як зразок, ем, отакі пакетики одноразові. Е,
Що це? Це парафін чи що це?
це ватні диски, які опускаються в розігрітий парафін, розкладаються, висихають.
Так.
Вони ложаться разом в запакований ящичок, коли відправляється воїнам.
Угу.
Надривається шматочок, підпалюється і горить п'ять хвилин, можна запалити вогнище.
Ага.
Тобто, оце такі наші українці із таким, так, наші українці з ноу-хау, тобто із цією свічкою до воїнів,
Ага. Лайфхак.
Угу.
до, на лінію розмежування їде шматочок нашого тепла, який вкладається в кожну свічечку.
Сірником запалюється, і воно горить п'ять хвилин, така, така штука горить.
Так, п'ять хвилин, да.
Ну, це насправді це...
Ну це за... Відключення світла теж знадобиться.
Так, це і знадобиться, і дивись, я так розумію, що це економніше, ніж сухий спирт той самий, який купувати, а, викладати, а, його легше робити.
Звичайно, а його ще й немає.
Отут найважливіше, щоб був, був папір, ну, коробки є, пошта в нас працює, так само є якісь склади працюють, а, сам парафін просто знаходити, замовляти і таким чином проблем немає.
Парафін де купити?
Інтернет-магазини в онлайні всі працюють, тобто можна замовити любий. Але теж, хто слухає, от, наприклад, цей парафін, віск, я замовляла пальмовий, я зупинилася на тому, що він рослинного походження. Я тестувала свічку. Така свічка в мене горіла біля трьох годин. Я зрозуміла, чому не більше, тому що була сильна щільність. Але я повинна була її протестувати, як вона.
Е, Продавці пропонують технічний, він дешевший.
Угу.
Він за дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Не раджу, тому що він, е, по-перше, в нього є запах е, солярки або такого хімозного.
Угу.
Він коли горить, він димить.
Угу.
А нам не потрібно, щоб на позиціях диміло.
А нам не потрібно одна... Ні, ну, допустимо, от зараз будуть їхати після ротації п'ятнадцять чоловік. Ми повинні їм за виходні дати таку кількість, яка їх забезпечить, ну, на перший час, допустимо. Але по великому рахунку одна справа, коли воїн пішов на позицію і взяв з собою, і запалив, і це відкритий простір. Друга справа, коли це бліндаж. Куди цей дим іде, чим дихають наші воїни. А це, а це наші діти, так як там немає чужих.
Угу. А я так розумію, у вас якась волонтерська організація, де ви збираєтеся великою.
Там немає чужих. У мене немає волонтерської організації, це було таким внутрішнім поштовхом. Можна сказати, що це мінімальне, я завжди наголошую, мінімальне, чим може займатися пересічний українець. Це мінімальна та допомога, той внесок, над яким ми зараз працюємо всі, над нашою перемогою. Тобто, по великому рахунку, це бляшанки, вони, ну, скрізь. От я забираю,
Не викидати бляшанки, не, викли...
не викидати.
не викидати е, папір, а донатити просто якраз
А де цей картон ви берете? Його ж багато треба.
А картон хочу, картон хочу подякувати, Нова почта віддає без проблем.
е, на парафін і все буде. Угу.
Ем, використані, ну, людина отримала посилку і залишає коробку, ящичок.
Угу.
Я приходжу, запитую прямим текстом, картон для З С У.
Угу.
Вони посміхаються і починають мені там нести, які там у них є. Я знімаю скотч, все повинно чиститися, скотч ніде не повинно йти.
Угу.
Картон повинен... А, я ще хотіла зробити по... Якщо він, якщо він твердіший, ніж я як показала, нарізаються смужечки, от я просто даже зараз швиденько, або навіть так я не буду.
Угу. Ні, ви вже можете так розказати, так.
Да, він просто об стіл робиться отак.
Ага.
Ага.
І тоді він робиться вже такий, як...
Мак- М'якусінький треба.
Да, і, і тоді крутиш. Звичайно, трошки лопають пучки, це такі, знаєте, це не зрівняти з нашими воїнами, так.
Угу. Ну,
Але це те, що ми можемо зробити. Так що, по великому рахунку, це, як я говорю, це свічка, вона навіть не окопна має називатися, вона має називатися свічка тепла, який ми передаємо нашим, нашим воїнам для...
Дякую вам, пані Наталя. Наталія Копієвська, волонтерка, у якої горить не тільки свічка, а у якої горить, перш за все, серце і душа.
Дякую вам.